22 квітня у Херсонському Таврійському ліцеї мистецтв до Всесвітнього дня землі учням 11 МХТО класу підготовлено та проведено екологічний квест "Земля на долоні". Квест складався з п'яти станцій: загадкова природа, алфавіт-помічник та інші. Діти мали можливість показати свої знання та ерудицію під час виконання даних завдань.
Хоч це і дуже просто, аж на вершечок здертися, адже вони дорослі.
Традиційним завершенням заходу став танцювальний флешмоб, в якому могли приймати участь всі бажаючі. Такі свята є чудовою нагодою для дітей усвідомити необхідність порозуміння між людьми та об'єднання зусиль заради досягнення миру і добробуту для всіх жителів землі.